У третю неділю червня жителі України за багаторічною традицією відзначають День медичного працівника. Здоров'я – головне багатство, без якого неможливе повноцінне життя. Тому праця медиків була і залишається затребуваною і шанованою. З нагоди свята у Палаці культури відбулись урочистості. Працівників медичних установ привітав головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Мороз. Також для медиків лунали вітання з вуст міського очільника Віктора Сапожнікова.
Шановні працівники нашої центральної міської лікарні, звертаюся сьогодні до вас не тільки як міський голова, а ще й звичайний громадянин нашого міста, ну, по великому рахунку, ваш пацієнт. Якщо не зараз, то в майбутньому точно, якщо не вчора, то завтра. Звертаюся до вас словами вдячності за те, що ви робите, за ваші знання, вміння, недоспані ночі, за те, що ви віддаєте хворому шматочок себе, свого серця, своєї душі, за те, що ви переживаєте, за те, що ви не байдужі до людської болі. Дякую щиро вам, низький вам уклін. Дозвольте мені від імені міської ради, виконавчого комітету і від себе особисто побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя, удачі, поваги від людей, шани від людей і однозначно морального і матеріального задоволення.
На святковому заході медичним працівникам були вручені подяки та грамоти. По закінченню урочистостей відбувся концерт за участю місцевих колективів. У приміщенні міської ради відбулась прес-конференція, яку провів Едуард Савік. Перше, на чому зосередив увагу заступник міського голови – Європейські дні добросусідства, які традиційно проводяться поблизу сіл Кречів Іваничівського району та Крилів Грубешівського повіту. Цьогоріч фестиваль відбудеться 10 серпня.
Традиційно наша сторона завжди ми забезпечуємо сценою, довезенням людей до місця проведення. В прошлому році були ще, ми забезпечували біотуалетами, в цьому році Іваничівська сторона, саме голова райдержадміністрації Томашевська, сказала, що в цьому році вони самі біотуалетами забезпечать. Значить, з нашої сторони так само будуть художні колективи, І спортивні заходи, в спортивних заходах теж будемо приймати участь. Поки що програма заходу остаточно не складена. Польська сторона свої пропозиції внесли.
З 1 червня у нашому місті почав функціонувати Центр надання адміністративних послуг, основна мета якого – спрощення процедур отримання усіх необхідних документів, унеможливлення будь-яких корупційних дій з боку посадових осіб адміністративних органів.
Центр надання адміністративних послуг відкрився. На сьогоднішній день там надається 90 послуг адміністративних, а саме з відділів: відділ транспорту, зв'язку, відділ торгівлі, побуту та захисту прав споживачів, архівний відділ, відділ правової роботи житлових та кадрових питань міськвиконкому, служба у справах дітей, відділ будівництва комунального господарства та газифікації, відділ ведення державного реєстру виборців, відділ містобудування та архітектури, управління освіти, відділ державної реєстрації та підприємництва, організаційний відділ, відділ економіки. Значить, на сьогоднішній день поступило заяв в Центр надання адміністративних послуг 34, було 34 звернення. По питаннях, значить, відділу молоді і спорту, архіву, служби у справах дітей і архітектури. Ми розробили вказівники, де знаходиться Центр надання адміністративних послуг. В тих структур, які мають надавати адміністративні послуги через центр, у всіх на видних місцях розташовані таблички з інформацією про те, що з 1 червня ці послуги надаються виключно через Центр надання адміністративних послуг. Тобто на місцях спеціалісти, чи це в архітектурі, чи в відділі молоді та спорту, консультації можуть надавати, але ні в якому разі не можуть брати заяви від заявника. Тому що Центр надання адміністративних послуг, він для того відкрився, щоб уникнути контакту від заявника, між заявником і замовником. Також підписаний на обласному рівні меморандум з Укрпоштою, підписаний регламент нами про роботу з Укрпоштою. Людина, припустимо, живе в Камінь-Каширську, так от сталося, приписана в Нововолинську і хоче отримати послугу відповідно за місцем її реєстрації. Тому йде там на пошту, На пошті в Камінь-Каширському районі, в якомусь там селі, де є поштове відділення, інформують, там є інформаційна картка з переліком документів, які людина має подати, подає і заказним письмом в конверті, значить, приходить в центр надання адміністративних послуг. Також ми плануємо з 1 липня, щоб надавали через центр або в центрі надання адміністративних послуг такі служби, як Держкомагентство, Державна реєстраційна служба та міграційна служба, так як послуги ці теж мають надаватися через центр надання адміністративних послуг.
Нещодавно Україна відзначила Всесвітній день донора крові. У цей день особлива увага приділяється необхідності регулярно здавати кров, аби запобігти та уникнути її нестачі в лікарнях та клініках, особливо в країнах, де кількість донорської крові вкрай обмежена. Донорський рух у Нововолинську має свою 60-літню історію від часу створення Центральної міської лікарні та організації в ній відділення переливання крові. У Нововолинську є 479 почесних донорів України, серед яких 37 медичних працівників. Щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку виникає потреба в переливанні крові за життєвими показниками. Тому кожен донор, який здає кров безоплатно, робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів.